Використання природних матеріалів, не штучних, воно ще раз відображає по факту, що будинок буде з часом змінюватись.
Це більше про розумну інвестицію.
І тут тобі в магазині говорять, ну ще 3 роки ви можете додатково купити.
Докупили.
Да?
Так.
Це еволюція.
Насправді, певний момент будинок починає керувати тобою.
Ну, тобто це ж про іншу вже філософію.
Будинок так само, він вимагає, щоб в ньому були і ці якісні матеріали, і від цього залежить, наскільки він буде довго служити і довго жити.
Мені подобається однозначно з тобою працювати. І ми декілька років тому заснували з тобою архітектурне бюро вже повністю орієнтоване там на проект «Vlasne Misto». І ти розширюєш команду, і ти рухаєшся з нами. Я знаю, ти для себе особисто, для своєї родини вибрав тип 11, ти його уніфікував, модернізував. І отут таке, знаєш, компромативне запитання. А чим же ж тобі не подобався стандартизований тип 11, що в нас тепер вже є тип 11 версія 2, бо ти його зробив для себе, для своєї родини. Ну, потім вже і я дещо додав до нього. Да?
Угу.
Це еволюція? Чи це так, типу, знаєш, для себе краще, а людям зробимо так, як вони хочуть, бо вони там не вбачають потребу в тій кімнаті чи в площі.
Угу.
Що це?
Ну, це більше про... Я, наприклад, цей будинок натягнув на себе і зрозумів, що, типу, що мені підходить. Бо в ідеалі це якщо ти спілкуєшся з людиною і ти проєктуєш під людину, ти тоді розумієш, які в неї потреби, і є дуже специфічні потреби. А якщо будується як не то, що універсальних будинків немає, тому у нас, якби, напевно, ще точно є 20 типів цих будинків, але все-таки є певні будинки з певним фокусом. Мені 11-й будинок подобався тим, що він має певну програму в плані типу проходження там від початку цієї зони, і ти якби поки дійдеш до кінця там до зони спальні, це дійсно досить велика відстань. І ну мені це подобалось, що він як він ділиться, але я розумів, що, наприклад, це ж, до речі, теж з вашою допомогою, що там кухня, наприклад, хотілося трошечки її по-інакшому зробити. І там була можливість навіть, я би сказав, що це ж ми цей будинок змінили не в його межах, не в внутрішніх стінах, а додали йому площі за рахунок навісу. Тобто він пішов туди в розширення, і він пішов у розширення за рахунок попередніх використаних прийомів у восьмому спа, який ми придумали з оцим зовнішнім блоком, який приєднується. Тобто це було більше як, типу, чим далі, тим у нас є краще розуміння того, що ми хочемо, як ми можемо цього досягнути.
І там той будинок дав нам розуміння, що ми можемо щось добудувати якісно біля будинку, там не сильно вплинувши на нього. І в цьому будинку він з самого початку був, ну, Володимиром Непийводою правильно запроектований по зонах, як він і передбачав, що там він буде мати можливість до розширення.
До трансформування.
Він пішов з другого типу, який мав, він був, можливо, там 50 на 50, тобто якщо ми беремо площу забудови, якби ми порахували по наших нормах площу його забудови, то це було б, типу, там, не знаю, 300 метрів квадратних, там, чи може й 400. Но сам будинок має 120 квадратів. І це є така, як чіт-код для когось, типу, що він може придбати менший будинок, а потім добудовувати його. Тобто це якби є як купівля частинами. Ну так і є, тому що цей будинок зроблений таким чином, що там дійсно видно, що його можна добудовувати, розширювати з часом, ну, якщо є, звісно, до того потреба.
Такий кубик-рубик, да, який можна нарощувати, додаючи блоки.
І це, я би навіть сказав так, що те, що говорив за програму будинку, як він робиться, що насправді в певний момент будинок починає керувати тобою, і сам цей будинок, в ньому була закладена така думка і ідея, що він створений для того, щоб його змінювали. Та? І коли ти в нього заходиш, навіть якщо ти його не планував міняти, ти вже починаєш бачити можливості, як його можна змінити, і воно якби тебе підпорядковує в цьому плані.
Дивись, ти сказав таку круту щойно річ, що будинок тебе змушує змінюватися, будинок живе, да, і тобто використання природних матеріалів, не штучних, воно ще раз відображає по факту, що будинок буде з часом змінюватись. Тому що, якщо пам'ятаєш, в наших там родинних, там дідусевих, бабусевих будиночках, що ми постійно робили? Щороку там фарбували дерев'яні віконні рами, там піддашок фарбувався, і це такі інколи там шари фарби, да, там за декілька років. А зараз ми в Європі, і зараз ми в себе бачимо і використовуємо те, що натурально. Деревина сіріє, вона темніє, вона змінюється під ультрафіолетом, як і людина змінюється.
Угу.
Ми ж всі ростемо, збільшуємося там, гладшаємо або займаємося спортом, ми змінюємося. Чому будинок постійно повинен бути стандартизований?
Ну і матеріали теж такі підібрані, це як ця думка, от коли там вибирається якийсь матеріал, от як він буде старіти. Та, і це дуже важливо, бо якщо там, ну, взяти там глянцеві матеріали, які штучні, синтетичні і так далі, то, ну, вони будуть старіти під ультрафіолетом, так як прибори старіють, як техніка старіє. Через 20 років ти дивишся, вже тобі хочеться, воно типу працює, але хочеться поміняти, бо воно вже втратило товарний вигляд. Вінтаж, наприклад, не обов'язково це має бути щось дорогоцінне.
Навіть от там вінтажні меблі, їх хочеться реставрувати, їх хочеться реставрувати до того вигляду, як вони є. Там вінтажні автомобілі, їх хочеться там зберігати в тому вигляді, яким вони є, і коли вони старіють, вони старіють красиво. І так само матеріали натуральні, вони старіють красиво. Камінь, і його там десь залило там водою, там він там трошечки десь мох пішов. Ну він якби, ну воно виглядає нормально, це якби нормальна ситуація для каменю. Дошка так само, вона може сиріти, вона може там міняти свій відтінок, як мідь, наприклад, може окислюватися, воно, ну, вона постійно змінюється, і це теж красиво.
Слухай, ну але це ж означає, що і людина повинна сьогодні змінити свою свідомість у підході до вибору будинку. Тому що, знаєш, декілька хвилин тому ми спілкувалися, що люди потрапили за кордон і привезли до себе, до будинку, там, не знаю, колоніальні форми, да, на терасу, хоча будинок взагалі в готиці там зроблений, да, але на терасі у нас там 12 колон.
Угу.
Чи сьогодні вже ми розуміємо, що розповсюдження знань про натуральність матеріалів, люди зможуть розуміти, що це нормально, і що сфокусуватися не на зовнішньому цьому постійному фарбуванні або там, ну, там, ремонтуванні якихось штучних матеріалів будівельних, а саме на правильно сфункціонованому внутрішньому плануванні. Тому що, ну, в принципі, в більшості випадків в середньовічних навіть готелях або в будинках там в Тоскані, в Італії, чи в Англії, чи у Франції, да, вони цінять внутрішній простір, світло внутрішнє, як воно туди потрапляє, теплоту, да, тобто енергоекономність самого будинку, і точно не розділяють цю історію там щороку фарбувати, щороку ремонтувати, підбивати дашок. Ну, тобто це ж про іншу вже філософію.
Ну, вони з самого початку вклалися один раз в матеріали і розуміли, що цей будинок – це якби не тимчасове рішення, що це все-таки є як дім. Це от погано, коли думається про будинок як про будинок, як про об'єкт. Будинок – це в першу чергу дім, тобто це є місце. І це місце, воно, ну, я не кажу, що воно вічне, але воно живе. І воно має жити разом з тобою, і так само, як і ти живеш, живе будинок, і він має бути, якщо, наприклад, там людина дивиться на себе, вона розуміє, що їй потрібно дивитися за здоров'ям, за своїм слідкувати, і вона для себе підбирає там і найкращих, і там і лікарів, і там і дивиться, щоб їжу якусь хорошу їсти і так далі, то будинок так само, він вимагає, щоб в ньому були і ці якісні матеріали, і від цього залежить, наскільки він буде довго служити і довго жити.
Ну, ти сказав вкластися. Вибрали варіант вкластися на початку. Тобто ти хочеш сказати, що натуральні матеріали або такі матеріали, як кам'яний фасад, він значно дорожчий, ніж інші штучні?
Ні.
Це більше про розумну інвестицію, тому що, ну, це мене завжди дивувало. Наприклад, я знав плюс-мінус, скільки там що коштує, ну, по матеріалах, так? І я дивлюся на об'єкт і розумію, що, ну, витратили кошти. І я не можу зрозуміти, чому.
Даремно витратили кошти.
Так, я не можу, просто не можу зрозуміти, чому саме так. Ну, тобто,
Може, відсутність знання?
ну, я думаю, що це і освіта, немає розуміння, або воно якось навіть от ти йдеш і воно втомлює, бо дуже багато навколо речей, які були зроблені, от, ну, помилка на помилці, ну, я маю на увазі в місті.
Таких зелених, помаранчевих фасадів, які потім линяють, вибілюються.
І по матеріалах, і я розумію, і навіть, от, наприклад, от як ті, хто керують містом, от вони там як матеріали підбирають.
Да?
Ну, от, в мене таке відчуття, що люди, наприклад, від виборів до виборів це роблять, тому що цикл цих матеріалів – це типу 5 років. І кожні 5 років роблять ремонт якоїсь там вулиці чи будинку.
От ти зараз говориш, знаєш, типу, про роботу марно муніципалітет. Але ж ми бачимо багато і приватних об'єктів, які, ну, роблять
Так. Хотів зазначити приватні об'єкти. Якщо звернути увагу, що вони ставлять, вони біля себе поставлять граніт, вони не поставлять фемку якусь.
біля свого власного будинку.
Так, біля власного.
А якщо вони будують великий будинок для декількох людей, для десятків людей,
Ну, ні, це питання. Якщо вони залишаться на експлуатації, вони будуть думати про те.
якщо залишиться на експлуатацію.
Так.
Тобто ти розцінюєш, що ми тако досить, знаєш, меркантильно схитрували, використовуючи натуральні матеріали, тому що ми думаємо, як це нам вдарить по карману в майбутньому, бо ми мінімум 16 років будуємося.
Ну, десь так. Ну, це ж просто як, ну, ти ж якби є на об'єкті, ти там будуєш, будуєш, і тут починає в когось сипатися фасад. Ну, типу, а що ви хотіли? Типу, ви ж стільки заплатили, але люди ж не за це платили. Вони платили, ну, за життя. Це можна втратити лице і потім не добудувати.
Ну, тобто, знаєш, це як приходиш і купуєш телевізор, а тобі кажуть там рік гарантії, да? Але ж Японія, це ж вже сама по собі країна-виробник, ніби тобі дарує впевненість, що він пропрацює більше, ніж рік. І тут тобі в магазині говорять, ну ще 3 роки ви можете додатково купити, да?
Докупили. Так.
І тут тоді є якби дисонанс.
Ні, ну тут так не працює. Це можна, ну, в цьому плані, це теж якби питання освіти, що зараз дуже багато оцього швидкого споживання, і є така ілюзія, що можна щось купити, типу докупити, але насправді краще думати наперед і, ну, все-таки віддавати перевагу там японським матеріалам, не те, що матеріалам, філософії, да, там, що щось є надійним, і це речі, вони не підвласні часу, це не типу там якийсь маркетинг і так далі, це якби зрозуміло. Ти дивишся на це і ти розумієш, що це надійна історія. А якщо говорити про вартість, то, ну, це ж якби питання, якщо купити одну цеглину, вона буде дорогою, ну, якщо купити там цілий кар'єр, то це ж якби зовсім інша ціна. Тому тут якби не про ціну.
Зараз дехто подумає, що ми придбали декілька кар'єрів, тому що один в Турції, да, з чорним мармуром, один в Ямполі в Вінницькій області.
Це поки що.
Але при цьому всьому ти дійсно правий. Якщо оптимізувати і використати дійсно в практиці поняття паспорту вулиці, про який всі забули в сучасних містах, коли ти ніби, знаєш, продиктував цей дизайн-код на все місто, тоді ти розумієш і використовуєш навіть ті матеріали з приватного будинку, вже в блокхаузі ми перенесли ці матеріали, вже в квартири, да, тобто в багатоповерхові квартали ми також використали ті самі матеріали.
Угу.
Да, і так само рухаємося в громадських комерційних об'єктах. Тоді це дійсно оптимізовано, і оптимізовано саме і по закупці, і оптимізовано в майбутньому, тому що ми, в принципі, використовуємо ті самі вже вузли примикання і тенденцію у його в майбутньому операційному якби обслуговуванні. Да? Це тут чітка історія, але те, що я хотів, вибач, тебе перебити, але ще повернусь до Японії, що Японія нам подарувала одне чітке розуміння, що маленька країна на невеличкому острові, але дуже чітко використовує дерево.
Угу.
І в них є оця методологія через покоління, да, захисту дерева шляхом опалювання.
Угу.
Сьогодні ми пішли далі вже, ну, весь світ і термує дошку, не опалює. Але, знаєш, якби дехто мені недавно задавав питання, чому у нас навіть термодошка все рівно пофарбована, ту, яку ми використовуємо на типі 4 або на типі 8.
Угу. Це естонська.
Пам'ятаєш, ми про неї обговорювали. Так от ти, як автор проекту і як архітектор, ти підтримав нас у використанні саме фарбованої термодошки і чому? Чому ми використали саме її?
Ну, я б, звісно, не хотів її фарбувати, але, наскільки пам'ятаю, це було саме естонська терморі, яка вже була на заводі пофарбована. Фарбувати дошку по місцю не дуже окей, але якщо це на заводі спеціальним обладнанням це зроблено, то я розумію, що виробник дає на неї гарантію, так, і насправді те, що вона пофарбована, вона захищена. Ну там, я розумію, там може там на 5 років нехай буде, там на 10, ось, але ми підбирали саме таку, яка потім посіріє, вона трошки світлішою стане, і вона буде все рівно плюс-мінус така сама, як була на початку. Тобто все-таки це не є там якийсь оранжевий відтінок, там, чи якийсь червоно-коричневий кудись, або там ще якийсь відтінок. Це все-таки більше до нейтральних відтінків, до сірого. І навіть от сказали, що вона пофарбована, я навіть і не знав, що вона пофарбована.